Чорна п'ятниця – Всесвітній день розпродажів. Започаткували цю традицію власники магазинів у США. Щороку день шалених знижок припадає на п'ятницю після Американського дня подяки. А от європейці перейняли звичай тільки у 2013-му і щороку у цей період витрачають мільярди євро на покупки. Аби надати українцям можливість відчути справжнє свято шопінгу, одна із місцевих туристичних фірм пропонує одноденну поїздку з екскурсією і походом до магазинів.
Кожен тур поєднує в собі об'єкти туристичні, історико-пізнавального характеру, а потім у нас йде кілька годин, якраз йде на шопінг. І якраз у ці дні, коли починаються розпродажі, Чорна п'ятниця, такий тур стає все більш і більш актуальним.
Найдешевший напрямок – Румунія. Вартість квитка з Хмельницького – 1200 гривень. За ці кошти вам пропонують трансфер у дві сторони та кілька пізнавальних екскурсій. Діятиме така пропозиція до 29 листопада.
Ми знову їдемо в Сучаву, ми дивимося знамениту тронну фортецю, дивимося унікальний монастир Іоанна Сучавського Нового. Між іншим, він є покровителем всіх підприємників. І тому, ви знаєте, для наших хмельничан це є достатньо актуально. Дивимося прекрасний скансен під відкритим небом, а потім їдемо в Юліус Мол Сучава. Майже сотня магазинів, кафешок, барів, ресторанів, широкий вибір. І ми встигаємо фактично в той же день і повернутися.
Чорна п'ятниця – це чудова нагода придбати презенти рідним та друзям до прийдешніх свят. Тож, кажуть експерти, шопінг-тренд 2022 року – новорічні подарунки.
В період різдвяних свят і новорічного періоду подарунки для рідних, для близьких, подарунки на Миколая для діточок. Купують продукти, тому що вибір дійсно класний, ціни хороші, плюс одяг. Дивилася насамперед, знаєте, наші українки дуже мами такі, які переживають за діточок. Дитячий одяг, напевно, на першому місці.
Попри повномасштабне вторгнення, українці не відмовляються від сімейних традицій та готуються зустрічати зимові свята. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».